У світі живих він був лише тінню, що блукала між вулицями, квартирами, підвалами, залишаючи після себе лише сліди крові. Вбивця без меж, без голосу совісті, без навіть натяку на емпатію. Він убивав усе – дітей, жінок, чоловіків, стариків, байдуже хто перед ним, бо в ньому не було нічого людського. Ні сорому, ні страху, ні жалю. Лише голод, лише жага до контролю, до знищення. Смерть не була для нього кінцем. Це була звичка, інструмент, розвага. Та навіть смерть оминула його. Його не зловив суд, не спинила куля, не докопалася поліція. Ніхто й не знав, скільки їх було, тих, кого він знищив. Бо забирала його вона. Він не помер, його просто забрали. Вирвали з тіла, як стару облізлу зубну нитку, викинули тіло на смітник, а душу запечатали у місці, де не було нічого, окрім бетону, темряви і глухої, важкої тиші. Тиша тут була гучнішою за вибух, вона тиснула на вуха, ламала думки, проїдала мозок, поки він не міг нічого сказати. Ні слова. І навіть не зрозуміти, скільки часу минуло. Він просто стояв і чекав. Хоч сам не розумів, чого. І тоді вона з'явилась. Не як блискавка, не як демонічне виверження пекла, а як тінь, що повільно стекла зі стелі, мов жирна чорнота, без форми, без вигляду. Вона не мала обличчя, поки він сам не глянув на неї, і саме його свідомість, спотворена, сліпа до добра, створила її образ. Висока, худа, руки довгі, мов натягнуті жили. Обличчя, зібране з уламків різних жінок, які дивились на нього колись перед смертю. Але її очі, вони були дзеркалами. І в них він побачив себе. І всі версії себе боялись її. Вперше. Вона не говорила, тільки повільно підійшла до нього. Повітря стало густим, як смола, легені не хотіли втягувати його в себе. Він намагався посміхатись, як звик. Ця порожня усмішка завжди рятувала його. Вона змушувала інших тремтіти. Але не її. Вона лише доторкнулась до його грудей. «Ти мертвий, але ще не знаєш цього», – прошепотіла вона. Її голос був не голосом. Це було відчуття, як різке лезо, що провело по внутрішньому вуху. Тож я навчу тебе. Знову. Відчувати.
І вона почала. Він нічого не встиг сказати. Лише відчув, як в його мозок влився жар. І все змінилось. З'явився він. Його точна копія. Справжній Елай у всій своїй величі. Той, хто вбивав, мучив, сміявся. Він тримав ніж і наближався. Повільно, без звуку. І коли лезо зупинилося в сантиметрі від його ока, він здригнувся. Руки затремтіли. Нервово. Вперше. І Шіара посміхнулась. Далі було гірше.